Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів.
Ми, українці, єдина родина.
Серцем і духом сильна країна.
Вільні традиція у вільній державі.
Разом ми сила, разом держава.
Сонце нам світить над рідним краєм.
Синє небо нас обіймає. Хай нас єднає і правда, і слово. Разом здолаємо темні часи.
Мова і віра, мужність і слава.
Це наша сила, це наша справа.
Хай лине пісня в кожному домі.
Ми українці і ми непоборні. Українці, єднаймося!